Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо готувати курячі окорочки в медово-часниковому маринаді з кабачками. Це неймовірно смачне і просте блюдо, яке підкреслить ніжний смак курячого м'яса. Давайте розпочнемо. Для початку нам знадобляться наступні інгредієнти: 2 курячих окорочка, 3 або 4 невеликих кабачка, приблизно 600 грамів, 100 грамів червоної цибулі, 4 зубчики часнику, 1 чайна ложка рубленого чебрецю, 2 столові ложки оливкової олії, 1 столова ложка білого винного оцту або пара столових ложок білого сухого вина. А тепер приготуємо маринад для курки. Знадобиться 3 або 4 столові ложки меду, 3 або 4 зубчики часнику, сіль і перець за смаком. Спочатку займаємось маринуванням курки. Подрібнюємо часник за допомогою чеснокодавки, додаємо мед, сіль та перець. Обмащуємо цією сумішшю курячі окорочки. Залишаємо їх маринуватися в мисці під закритою кришкою на 15 хвилин або більше. Коли курячі окорочки добре замаринуються, розігріваємо сковороду на сильному вогні і обсмажуємо їх по 2 хвилини з кожного боку. Після цього зменшуємо вогонь і продовжуємо обсмажувати, перевертаючи, ще приблизно 15-20 хвилин. Поки курка смажиться, приготуємо гарнір. Наріжемо червону цибулю на дрібні кубики, а часник подрібнемо. Обсмажуємо їх на помірному вогні під кришкою близько 5 хвилин, після чого перекладаємо в миску. Кабачки наріжемо тонкими брусочками довжиною 3-4 см і швидко обсмажимо до готовності в олії на сковороді, розігрітій на сильному вогні. Тут важливо не солити кабачки. Процес обсмажування кабачків займає приблизно 5-6 хвилин. Після цього перекладаємо кабачки в миску до цибулі та часнику. Додаємо чебрець, винний оцет або вино, оливкову олію, солимо та перчимо за смаком. Закриваємо кришкою і відкладаємо в сторону на 8 хвилин, при цьому час від часу перемішуємо. От і все, наші страви готові. Викладаємо овочі на тарілку, а зверху кладімо чудовий ароматний курячий окорочок у медово-часниковому маринаді. Насолоджуйтесь простотою і вишуканістю цього страви. Дякую за перегляд, друзі. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і залишати коментарі. Готуйте з любов'ю і до нових зустрічей!